Всім добрий вечір. Магазин чотири G S M крапка com вітає вас. Сьогодні хочу зупини... зупинитися на слідуючих моментах. А саме, у нас наступає День закоханих. І для цього великого свята компанія «Поставник» та мережа магазинів «Алло» по Україні зробила дуже великі знижки. Так, наприклад, Xiaomi дев'ять C знижено в ціні, це з пам'яттю на два тридцять два, практично на сімсот гривень. Це два тридцять два. Модель Redmi A один знижені до трьохсот гривень. Модель дев'ять А чотири шістдесят чотири, чотири шістдесят чотири знижена десь на сімсот-вісімсот гривень. Получається дев'ять А два тридцять два, два тридцять два. Знижена модель практично теж десь на сімсот гривень. Модель Note десять Pro, флагман наш шість сто двадцять вісім з камери сто вісім пікселів, знижений на дві тисячі гривень. Відповідно, відповідно те ж саме багато моделей знижені також саме. Хочу звернути окрему увагу вашу на Z T E Blade V сорок Vita шість сто двадцять вісім. От. З оперативною пам'яттю шість та внутрішньою сто двадцять вісім дана модель тут потужний А К Б шість тисяч міліампер, восьмиядерний процесор і камера сорок вісім пікселів. Коштує на даний момент шість тисяч сімсот. Також знижені мо-, деякі моделі, це самі ходові Redmi десять C та Redmi десять. Це що стосується смартфонів. Звертаю увагу на отримання нам, нами звонилок, як для похил-, людей похилого віку, а саме це модель номер ай двісті двадцять та Sigma з найпотужнішими батареями три тисячі міліампер, а вони ще працюють як павербанки. Та й також унікальна модель Tecno Т триста сімдесят два. О, в чому її унікальність? Тут взагалі вона працює на три симочки, тобто ніякий блекаут нам не страшний. Асортимент у нас постійно поповнюється мобільних роутерів. От, павербанки, звертаю увагу, окрему увагу звертаю на наш народний павербанк, як його зараз всі називають, це Гольф, Гольф ємністю десять тисяч міліампер. Ціна його чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Офіційна гарантія дванадцять місяців. Достойна моделька. Також отримали достойну модельку з офіційною гарантією на шістдесят тисяч міліампер часів. Це Ромас. Ромас. Задумайтесь. шістдесят тисяч міліампер. І ціна його тільки всього лиш дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Також є в наявності у нас павербанки вісімдесят тисяч міліампер ємністю. Вони трошки дорожчі. А це неплохі, те ж саме поду-, підтримує, підтримує бистру зарядку. Ліхтарики у нас В ціні помінялися в меншу сторону. Звертаю увагу на отримання нових смарт-годинників рі- різноманітних кольорів і потужностей. Навушнички, смарт-приставки, ліхтари, самі мощні, які є на, на ринку, і не мощні, а потужні, є, які на ринку України. Також поповнився асортимент у нас це е, інвертори фірми Циклон п'ятсот ват та тисяча ват з гарантією. Практично постійно в асортименті у нас є е, Wi-Fi роутери для домашнього інтернету, тобто не мобільного, а домашнього провідного. Це неадекватні, найдешеві. Окремо хочу сьогодні зупинитися на отриманні аксесуарів, а саме кабелів U S B Type-C фірми H O. Те ж саме з гарантією, з можливістю під, підтримання швидкої зарядки і передачі даних. Постійний асортимент у нас оновлюється, спішимо, постійним підписникам та клієнтам скидки додаткові.